Сьогодні ввечері не менш буде болюча бесіда, чим вчора. Ми молимось з вами за тих, хто загинув. Ми молимось і будемо молитися за їх пам'ять, вічну пам'ять в наших серцях. Вони ніколи нас не покинуть. Не воїни, дівчата і хлопці, не, не цивільні. Ми будемо пам'ятати кожного і будемо ще довго оплакувати кожного. Але давайте зберемось тепер серцями і дамо шану і допомогу, і сили тим, хто поховав своїх близьких, хто не знає їх долі тепер, в кого вони пропали безвісті, в полоні. Це теж неможливо пережити. Це неможливо пережити, коли ти вже втратив і ти знаєш, що ти втратив. Ти поховав свою дитину, свого батька, свою матір, свого брата, свою сестру, свого друга, свого побратима. Коли це відбулося в тебе на очах, коли ти пліч-опліч, коли ти вже поховав свою близьку людину, товариша, сина, доньку, тата, маму, діда, бабцю, будь-кого онука, доньку, сина, коханого, кохану. Це неможливо пере-, пережити. Ви знаєте, в мене був такий випадок, нехай пробачить мені воїн, що загинув, і його мама. Але я мушу сказати, вона звернулася до мене. Звісно, що я працюю в таких випадках безкоштовно. Е, і вона дуже переживала і горювала щодня за свого сина, який загинув. І я влаштував їй зустріч з її загиблим сином, який твердо сказав їй: живи, дай мені спокій, не горюй, пам'ятай, но не горюй. Отже, це не слова, які вас втішать. Давайте пам'ятати, давайте знайдемо сили жити далі. Як це не звучить, Цинічно, можливо, життя продовжується. Да, без наших близьких. Я бачу міста, які стоять на колінах, зустрічаючи своїх героїв. Я бачу цвинтарі в прапорах. Це жахливо. <clears throat> Нам всім неможливо це пережити. Втрати. Ми будемо сповнювати ці втрати, але ми маємо жити заради тих, хто віддав життя, щоб ми жили, щоб збереглася нація, народ, країна. Ми маємо навести лад в цій країні. Наводити вже ми маємо зупинити любе беззаконня. Його зараз дуже багато. Занадто нагло себе поводять деякі структури державні, не начебто. І я думаю, що тут кара буде безпощадною. І вищих сил, і людей. Ви думаєте, що всі загинуть, і не буде кому з вас спросити? Буде. Спросимо. Поводьте себе людьми. За вами лишаться ваші діти проклятими. І ваш рід проклятим. І ви будете жалкувати і про ті гроші, і про ті дії, що ви зараз чините. І про те свавілля, що ви зараз чините. Але я про загиблих і їх близьких. Я, звісно, де сили ті брати і жити на життя далі, де колись давно, коли ще були часи ес ер ес ер, я стояв у гроба свого родича з його сином на руках. Синочку було півтора рочки. Він казав «папа» і тягнув руки до труни. Мені було шістнадцять чи п'ятнадцять років. Я не пам'ятаю. Це було жахливо. Я поважав цю людину. Я... Мені він подобався, я десь брав з нього приклад. Це було жахливо.
Я потім пішов <clears throat> і пив. Недовго, не, небагато, але я випив, але воно не, не дало. Тобто не треба заливати, запивати горе. Воно не зап'ється, не заливаєме. <clears throat> Треба усвідомити, що життя продовжується тепер без наших близьких. Але заради їхньої світлої пам'яті ми маємо жити так, щоб потім нам не було соромно, що ми лишилися живими. Зараз я чую слова можновладців недолугі з перших ешелонів, або їх переказ. Небожителі, спустіться на землю. Вас там накажуть. Де б ви не були, ви не скриєтесь ніде. За кожне своє слово ви дасте відповідь. Чи то ви голова якогось органу по типу Верховної Ради, Кабінету міністрів, чи ви перша особа держави. За кожну свою дію, за кожну дію вашої команди відповідати будете в першу чергу ви. І не відпетлять. Але ті, хто ми, хто втратили своїх близьких, своїх рідних, і тут неважливо, чи то був, були діти, чи то були батьки, чи то були кохані. Це були найближчі для нас люди. Дай Боже сили жити далі, будувати життя для себе, для себе, для інших. Не простити, не простити нашим корупціонерам, нашим крадіям, адже загиблих могло бути менше. Аби замість плитки полетіли на фронт дрони, автівки, ще щось. Аби все вкрадене пішло на фронт, коли, куди воно могло йти.
Було б менше смертей. Набагато менше. Я дивлюся, хлопчик робить, як це називається, дрони для сухопутні якісь. У нього не стачає там. Він безкоштовно передає зе ес у. Не стачає грошей, металу, того. А тут плитка в тих містах, де прилітає. Або ще десь. Стадіон. Що там ще було? Не забудьте, кожному пригадайте, люди, заради своїх загиблих. Покладіть життя на боротьбу з корупціонерами, хапайте за руки, рубайте ті руки. Ви знаєте, ви боїтеся тих хлопців, що прийдуть, а вони прийдуть. Ви, ви вже вибудовуєте бар'єри від них, боїтеся, бійтеся. Бійтеся ті, хто померли заради них, ті, хто вижили, не простять. Якось не, не, не виходить підтримати, да, близьких загиблих. А як, як, як вас підтримати, мої хороші? Немає тої сили, щоб пережити. А пережити треба. Немає тих слів, щоб сказати. То треба мовчати. Можливо. Але треба говорити заради пам'яті тих, хто вже. За близьких, в першу чергу, за дітей, батьків, перше. За державу, яка нічого нікому не дала. Вона тільки вимагає. Ця держава поки що. Ну, вона не дала, тому що ми не сформувалися як нація, як народ. Не ми винні комусь. А держава має створити умови виконання законами всіма. Розумієте? Бо дуже дивно дивитись на <clears throat> дивізію Монако на цьому всьому фоні. Монако, Лас-Вегас і, і так далі. Лондон. Так багато тут батальйонів.
Наші загиблі будуть дійсно безсмертним батальйоном, за який ми молитимось до кінця свого життя. Дякуватимемо стільки, скільки житимемо. Прокидаючись вранці, молюся за душі воїнів, що тепер стоять поруч з живими.